Малята, сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння множин, орієнтування у просторі. А давайте ми всі разом на початку заняття привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, до нас на заняття завітав ведмедик. Він гуляв по лісу і назбирав багато гостинців для своїх друзів. І не може вирішити, чого ж більше, тому він просить йому допомогти. Допоможемо? У кошику у ведмедика були яблука й груші. Давайте викладемо їх на смужки. Дітки, скажіть, скільки у нас смужок? Дві. А якого кольору смужка та, що вгорі? Так, вірно, червоного. А якого кольору смужка та, що внизу? Правильно, синього кольору. На червону смужку викладаємо грушки, а на синю викладемо яблучка. Під кожну грушку покладемо яблучка. Дітки, а скажіть, будь ласка, а чого менше, груш чи яблучок? Правильно, яблучок. А скільки яблук не вистачає? Одного. Отже, яблук менше, ніж груш, на один. А скільки груш? А груш більше, ніж яблук, на один. Малята, а що треба зробити, щоб груш і яблук було порівну? Правильно, добавити одне яблучко. Скільки ж тепер яблучок і груш? Правильно, тепер яблук стільки ж, скільки і груш. Їх порівну.
Ще в кошику були горіхи та морква. Давайте їх теж викладемо на смужки. На червону смужку викладемо горіхи, а на синю викладемо морквинки. Дітки, чого більше? Так, морквинок. Наскільки більше? Морквинок більше, ніж горіхів на один. А скільки горіхів? А горіхів менше, ніж морквинок на один. А що треба зробити, щоб їх було однаково? Правильно, треба покласти ще один горіх. Скільки тепер горіхів? Правильно, тепер горіхів стільки, стільки ж і морквинок. Їх порівну. Дітки, а до ведмедика завітали гості. Зайчик та білочка. Білочка знаходиться від ведмедика ліворуч, а зайчик знаходиться від ведмедика праворуч. Давайте разом зі мною повторимо. Білочка знаходиться від ведмедика ліворуч, а зайчик знаходиться від ведмедика праворуч. А тепер скажіть мені, хто ж знаходиться праворуч від ведмедика? Правильно, зайчик. А хто знаходиться ліворуч? Вірно, малята, білочка знаходиться праворуч від ведмедика. Ведмедик приготував гостинці. Подивіться, які саме. Скажіть, де знаходиться морква? Де вона лежить? Морква лежить на столі. А де знаходяться горішки? А горішки під столом. А давайте ж ними пригостимо наших гостей. Скільки у нас усього гостей? Два. А скільки гостинців? Також два. А давайте перевіримо, чи всім вистачить. Зайчику дамо морквинку, а білочці горішок. Всім вистачило гостинців? Так. А скільки гостинців? Гостинців стільки ж, скільки і гостей. А як ще ми можемо сказати?
Вірно, що гостей і гостинців порівну. Або їх однаково. Дітки, а до нас іще завітав один гість. Собачка Гавчик. І він хоче з нами погратися. Ну що, дітки, пограємося з нашим гостем? Так, добре. Дітки, а де сховався наш Гавчик? Так, за будкою. А тут де наш Гавчик? Так, песик Гавчик на будці. А тут песик Гавчик у будці. А погляньте, малята, тут, де наш песик Гавчик знаходиться? Так, вірно, песик Гавчик знаходиться перед будкою. А тут де знаходиться наш песик? Так, песик Гавчик знаходиться над будкою. Добре. Ну, а тут, малята, де знаходиться наш песик? Так, песик Гавчик знаходиться біля будки. Молодці, дітки, ви дуже гарно пограли з нашим гостем, песиком Гавчиком. І він вам каже до побачення і дякує вам. Малята, а давайте ж з вами пригадаємо, хто ж до нас сьогодні на заняття завітав. Так, ведмедик. А що ми йому допомагали? Так, вирішити, яких гостинців було більше. Добре. А які гості до ведмедика прийшли на гостинці? Зайчик і білочка. Чим він їх пригощав? Так, гостинцями. Дітки, а з ким ми сьогодні грали? Хто від нас ховався? Так, песик Гавчик. А на цьому наше заняття підійшло до завершення. І я вам, дітки, всім кажу дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!